СЗЧ, бус та гроші. Як ніч в авто перетворилася на кримінал. Кому мільйони на хату? Як хитро ділять компенсації на житло військовим? Неадеквати на стиру. Чоловіки на гідроциклах дорозважалися до криміналу. Такса 7 тисяч доларів. Як реконструкція луцького бару обернулася криміналом.
У Дубівській громаді в останню путь провели полеглого захисника Івана Наумука. Захисник 1978 року народження загинув 27 серпня внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання у районі Куп'янська, Вузлового на Харківщині. Поховали героя з усіма військовими почестями. Передчасно обірвалося життя спецпризначенця з Волині Анатолія Довжика. Про це повідомили в Любешівській громаді. Довжик Анатолій Миколайович, 1975 року народження, житель села Деревок. Боєць спеціалізованого батальйону «Шквал» відійшов у вічність 30 серпня цього року.
Оваднівська громада провела в останню дорогу військового героя України села Верба Миколу Пеприка, 1985 року народження. Військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади, який вважався зниклим безвісти з 25 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Тоненьке Донецької області. Кортеж із тілом героя зустрічали жителі громади та всі, хто прийшов віддати шану. Дорогу встеляли живими квітами, люди стояли на колінах, створюючи коридор пошани. Цей день став символом глибокої скорботи, вдячності та незламної пам'яті про мужність і жертовність Миколи Пеприка. Кожна і кожен із них вірять у диво і чекають вдома свого героя чи героїню. У Горохові біля тематичного стенду відбулась чергова мирна акція, аби про зниклих безвісти на війні не забували.
Ми віримо, ми надіємося, ми знаємо, що так буде, що наші хлопці всі повернуться, всі живими, ми їх чекаємо тільки живими. Все буде добре, ми їх знайдемо, ми їм допоможемо, ми не дамо їм за них забути, ми їх голос. Місцева влада нам дуже допомагає. Завдяки їм, дякуючи їм, дякуємо нашому місцевому голові, у нас створений такий банер з нашими хлопцями, які не забуті, які бачать і наші горохівчани, і гості, які приїжджають до нас в місто, бачать, що у нас є така проблема, є такі хлопці. Ми надіємося, що хтось пізнає, є багато звільнених вже з полону, що хтось їх пізнає, що нам дадуть хоч якусь звістку за наших рідних.
Очікування – це не тиша, це безсонні ночі, молитви, спогади і віра. Де знайти відповіді на питання маленької донечки, де мій тато? Я не знаю, де мій чоловік, не знаю, що з ним, в якому він стані, але знаю одне – він зробив все від нього залежне, щоб нас захистити і щоб його маленька донечка ним пишалась.
Неподалік Радомишля Луцького району сталося ДТП. 18-річна лучанка, яка була за кермом автомобіля «Ауді», не впоралася з керуванням, внаслідок чого з'їхала з узбіччя та зіткнулася з придорожнім деревом.
Внаслідок цього вона та ще двоє пасажирів транспортного засобу, вони отримали тілесні ушкодження, їх усіх госпіталізували. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Усі обставини цієї ДТП будуть встановлені вже під час досудового розслідування.
У селі Липини палав житловий будинок. Вогонь охопив третій поверх та горище. На місце події за лічені хвилини прибули рятувальники та медики. На щастя, обійшлося без потерпілих.
Вогнеборці оперативно провели розвідку пожежі, встановили, що потерпілих на той момент немає. Власне, як і в будинку вже взагалі людей на той час не було, вони вийшли самотужки. Отож, основні зусилля рятувальників одразу були направлені на ліквідацію горіння і недопущення поширення вогню далі по площі. У складі ланок вдалося оперативно ліквідувати пожежу. Ну, загалом будинок, звичайно, пошкоджений вогнем, але врятований, площа пожежі понад 150 метрів квадратних. Зазначу, що причиною пожежі стало коротке замикання електричної мережі, і такий масштаб пожежі на момент прибуття рятувальників, очевидно, був через те, що пізно помітили самі ознаки горіння. І, відповідно, вже на момент прибуття служби 101 вогонь вихопився на покрівлю, набрав сили.
Горіння сухої трави та чагарників – актуальна проблема на сьогоднішній день. З приходом осені люди масово починають збирати врожай, а надлишкове зілля просто палять. Рятувальники вкотре закликають не палити траву. Своїми діями ви завдаєте шкоди навколишньому середовищу та в першу чергу наражаєте себе на небезпеку. Не нехтуйте правилами пожежної безпеки.
Закликаємо людей не робити цього, не спалювати бадилля, суху рослинність, тому що, по-перше, це дуже шкодить природі, екосистемам, це шкодить здоров'ю людей. Ну і взагалом, якщо будуть виявлені винуватці таких пожеж, то до них будуть накладені заходи адміністративного впливу, зокрема штрафи від 3060 гривень. Це досить суттєва сума, тому ще раз закликаємо громадян не робити таких протиправних дій.
Вихідними чоловіки на гідроциклах розважались на річці Стир. Люди викликали поліцію.
Троє невідомих осіб каталися на гідроциклах, грубо порушуючи громадський порядок. На місці працювала слідчо-оперативна група. Цих осіб встановлено. Це мешканці Ковеля. Транспортні засоби вилучено. Зараз за цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Сталась подія поблизу села Боратин, що на Волині. Якщо провина чоловіків за хуліганство, вчинене групою осіб, буде доведена, їм загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років.
Пішов у СЗЧ, набачив у Луцьку чужу порожню автівку, став у ній ночувати, а потім взагалі продав за символічну суму. Такий букет звинувачень правоохоронці пред'явили ось цьому чоловікові.
З ким проживаєте? З тіткою.
І цього потерпілого я перший раз бачу. Я тільки знаю людину, яка мені дозволила одну ніч там переночувати в тому чорному Віто.
Схоже, чоловік неначе колекціонер статей Кримінального кодексу. Зізнався судді, що у 2016-му у нього за плечима вже тяжкі тілесні, крадіжка, грабіж, шахрайство. Сьогодні емоції клекотатимуть так, що адвокат ледь не відмовиться від такого підзахисного.
У ті лексуси, які з твоїм братом солярку разом курять.
Послухайте, або я буду вести справу, або я від вас відмовлюся, якщо ви будете себе так поводити.
Не відмовляйтесь, хай від нового адвоката і знайомі.
Ну це ненормально.
Прокурор каже, що торік лучанин без дозволу командира самовільно залишив військову частину.
12 вересня 2024 року по 30 травня 2025 року був відсутній на службі ВСП з поважних причин і не виконував службові обов'язки в умовах воєнного стану. Обвинувачується в самовільному залишенні військової частини військовослужбовцем без поважних причин тривалістю понад 3 доби чи
Ну а поки був у СЗЧ, мовляв, у квітні на вулиці Глушець біля автозаправки побачив, що стоїть «Мерседес Віто» 2000 року випуску, і по машину ніхто не приходить.
не маючи на те правових підстав, видаючи себе за дійсного власника, перебуваючи на прилеглій території до АЗС, домовився із Кушніруком ПП про продаж вказаного транспортного засобу. В подальшому, не маючи ніякого права та будь-якої згоди від власника вказаного автомобіля, шляхом зловживання довірою громадянина Кушнірука продав йому вищевказаний транспортний засіб за грошові кошти в сумі 4 тисячі гривень, оскільки останній був впевнений, що купує транспортний засіб саме у власника.
Після передачі грошей машину завантажили на лафету і до гаражів, розказує прокурор. Експертиза встановила, що вартість машини близько 150 тисяч гривень, а не 4 тисячі. Дивно, невже покупець нічого не запідозрив, що йому ледь не дарують машину? Підсудний категорично заперечує будь-яку вину, мовляв, і в СЗЧ не йшов.
Відправили неофіційно додому, сказали, поки наберуть бригаду, щоб їхати назад на Покровськ, бо ми були на відновленні, мені позвонять. Тобто командир мені дзвонить з Покровська, каже, що ми не відновилися, ми подали тебе в СЗЧ.
Сьогодні обвинувачений зустрівся із потерпілим, власником машини. Кажуть, один одного бачать вперше. Потерпілий з Радивилова Рівненської області розповідає, що з 2022-го був на фронті, а у січні повернувся з війни. Машина, каже, мала бути для його брата на передову. Підремонтували, і вже брат мав на ній повертатись.
Він приїхав у відпустку, Мав назад повертатися цією машиною на схід. Але сталося так, що машина заправилась і від заправки вже не від'їхала. Так вона там лишилася. Виявив, що потрібен евакуатор. Набрав до знайомого, <clears throat> попросив, якщо буде десь попутно їхати, щоб не спеціально, бо це не дешева послуга, щоб підібрав цю машину, доставив до мене.
Чоловік каже, мовляв, ті незнайомці, які приїхали по авто, надурили працівника АЗС, що військові, і забирають своє, не маючи ні техпаспорта, ні ключа запалювання.
Машину вже встигли продати на розборку. Я сапер, але додатковий головний сержант 3-ї штурмової роти 3-ї штурмової бригади. Для мене закон. Не клав, не ставив, не бери.
Підсудний Андрій запевняє, що машину не продавав і, схоже, припускає, що в цій історії може бути замішаний брат потерпілого.
Мені твоя машина даром не всралася. Поняв? Я своїм горбом від 3 до 7 тисяч в день заробляв.
Обвинувачений.
Поки отакі, як твій брат, і от кого назвали Лексус, не покрали машини і не попродавали оті Лексуси, які з твоїм братом
Я не знаю
Послухайте, або я буду вести справу, або я від
солярку разом курять.
ніяких лексусів, я не
вас відмовлюся, якщо ви будете себе так поводити.
Не відмовляйтесь, хай дають нового
знаю, про що ти мені говориш.
Ну це ненормально.
адвоката і знайомий.
Обвинувачений, будь ласка. Ви ж робите собі гірше.
Але той вирішив сповна роздати на горіхи.
І третій місяць, в якому він має бути стані?
Захисник, будь ласка.
Ваша честь, дозвольте ще звернутися до вас. Мене затримали по безпреділу, вкинули в машину три екіпажі, коли я йшов на роботу заробляти гроші.
Дозвольте мені.
А от это от, я не буду виражатись з того, хай візьме автомат і піде повоює, і побачить, коли побратими лягають, і їхнім батькам дзвонять і кажуть, пропав безвісті, а він біля мене лежить 200, його вивезти не можу.
Не прикривайся ЗСУ і ця справа не стосується.
Що не прикривайся, дядя, я побачив таке, що ти, може, не бачив.
На таких емоціях засідання поки відкладають. Олена Лищук, телеканал Аверс. Турбота про ветеранів і переселенців чи нажива на них, кому дістаються державні мільйони на квартири. Це історія про те, як папірець із площами перетворився на майже мільйон гривень із бюджету. Йдеться про державну програму грошових компенсацій для придбання житла ветеранам, які повернулися з війни з інвалідністю, переселенцям, які пішли на фронт захищати державу, сім'ям загиблих захисників. Принаймні так мало би бути. На Волині у Володимирі, схоже, так ділили гроші на квартири військовим, що запахло неабияким скандалом.
За інформацією наших джерел, як тільки ревізори почали перевіряти, як розпоряджаються мільйонами на житло для військових, запідозрили шахрайську схему. Мовляв, була надмірна виплата субвенції із місцевого бюджету у серпні минулого року. І то, схоже, лише верхівка грошової піраміди. Наші джерела кажуть, що в цій історії минулого року 9 осіб отримали гроші на придбання житла. І вдумайтесь, лише четверо опісля купили помешкання, а п'ятеро взяли загалом майже 12 мільйонів державних гривень і просто тримають гроші за пазухою на рахунках, кому 3 мільйони, кому 2 з лишком. То невже у цих людей така житлова скрута? Ба більше, один із тих, хто отримав гроші на житло, мовляв, не вказав, що у нього вже є квартира. Тож ревізія вважає, що під час розрахунків йому занизили житлову площу, себто не врахували наявну квартиру і, відповідно, завищили розмір компенсації на понад 817 тисяч гривень. Тож нині правоохоронці відкрили кримінальну справу. Цей випадок не лише про одну людину, це індикатор того, як легко бюджетна програма може стати джерелом збагачення. Досить трохи поправити площу або вказати правильних людей у списках. Залишається питання, хто порахував квадратні метри так, що вони стали круглими сумами. Схоже, тепер до формули «ціна за метр квадратний» треба додавати ще плюс кримінальний коефіцієнт. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Хотів зробити реконструкцію бару і тут же знайшовся спритник, котрий, схоже, вирішив нагріти на цьому руки і почав вимагати від замовника чимало доларів. Принаймні таке запідозрила поліція і почали розслідувати, що ж відбувається за лаштунками реконструкції. Сталося це влітку минулого року. Мова про бар «Саванна», котрий знаходився на проспекті Грушевського у Луцьку. Як чуємо, ось цей чоловік підрядився допомагати і на замовлення виготовляв документи для реконструкції бару, та так, що втрапив на лаву підсудних.
Обвинувачується в отриманні 7 тисяч доларів неправомірної вигоди. І на даний час, як ви бачили, сьогодні ми досліджували, зокрема, містобудівну документацію. В подальше судове засідання планується викликати допит свідків.
А скажіть, він з цим замовником робіт, от як вони зійшлися, що він там в нього щось вимагав, чи він займається професійно виготовленням документів?
Особа звернулася. Да. Обвинувачений у нас є фізичною особою підприємцем, по ліцензійних документах має право на виготовлення саме такої роду документації.
От чоловік до нього і звернувся, а потім вже пішов і в поліцію.
Заявник до нього звернувся, і обвинувачений відповідно надавав йому послуги, за що вимагав неправомірну вигоду, як я вже сказав, 7 тисяч доларів.
Ну.
Після передачі він фактично був затриманий.
Поки тривало досудове розслідування, фігурант цієї історії був під домашнім арештом, а згодом йому пом'якшили запобіжний захід на особисте зобов'язання, бо ж має трьох малолітніх дітей, найменшим 1 рік і 2 роки. Та ще й дружина з інвалідністю, мовляв, треба і по ліки сходити, а ще працює в офісі допізна. Про це йдеться у матеріалах справи. Коментувати звинувачення правоохоронців чоловік не захотів. Наразі досліджують документи, котрі виявили у нього в офісі під час обшуку.
Звіт про виконання технічного обстеження, де зазначені характеристики вказаної будівлі з підписом печатки, також фото, головний фасад будівлі в тиловій боковій лінії, ліцензія Державної архітектурно-будівельної інспекції, перелік робіт.
Ми всі не є фахівцями в даній галузі, і звертаю увагу суду, що для того, щоб проводити будь-яку оцінку щодо належності цих документів, наскільки вони відповідають нормам закону, наскільки їхня кількість свідчить про якісь дії і в подальшому, то відповідно повинна бути проведена належна експертиза її.
Наразі лучанину загрожує від 3 до 8 років з конфіскацією майна, але чи винен, ще має з'ясувати суд. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
10 команд зібрав у Луцьку турнір з футзалу «Школярик» серед дітей 2018 року народження та молодші. Впродовж дня на базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривала боротьба команд спочатку у груповому етапі, а потім четвірка сильніших змагались за головні трофеї турніру. Попри юний вік футболістів, у кожній грі відчувалась хороша підготовка гравців та професійна робота тренерів. Бронзового призера визначали дві луцькі команди – «Мідас» проти «Респекта-2». На перших хвилинах футболісти «Мідаса» зуміли вдало провести атаку та відкрили рахунок матчу. Проте їхня перевага тривала недовго. Респектівці швидко реабілітувались, і нічийний рахунок так і залишився до фінального свистка. А за результатами пенальті влучнішими стали гравці «Мідаса».
Були важкі ігри, важкі суперники, і ми зайняли третє місце. Найскладніше було нам в фіналі. Я радий, що моя команда займе кубок.
Найбільше футбольних емоцій вирували під час фінального матчу. Саме тут вирішувався, хто стане чемпіоном – луцький «Любар» чи горохівські «Міщани». Обидві команди стали лідерами у своїх групах, тому на майданчику вирувала запекла боротьба рівносильних команд. Зі старту суперники задали високий темп гри. І хоча першими забили футболісти з Горохова, в підсумку виграли лучани. А одним з найрезультативніших гравців став Дмитро Грилюк.
Я налаштувався ого-го як. Забив 9 голів, мені допомагали, віддавали гольові передачі, все робив як треба. Було важко, але я старався забивати ці голи як міг. Ну, на останній грі ми виграли, це добре. Ціле літо слухали тренера, виконували вправи і вийшло на цих змаганнях собою.
Виграти перше місце у всьому світі, перша перемога нашого життя.
Надзвичайно втішені юні футболісти Любарта з гордістю піднялись на найвищу сходинку п'єдесталу, здобувши свій перший чемпіонський кубок. Друге місце посіли міщани з Горохова. І бронзовим призером став футбольний клуб «Міда» з Луцька. Пишається своїми вихованцями тренер міщан Дмитро Писик. За короткий час зуміли знайти спільну мову і виробити власну стратегію.
Молодці, показали характер, показали гру. Я ними задоволений. Суперник був дуже такий хороший, показав свій характер. І, ну, дякую їм за гру, вони молодці. Загалом все чудово. Це добре, що організатори роблять такі турніри. Це приємно як для тренерів, як для дітей. Ми цим задоволені.
Аби підтримати на початку свого спортивного шляху юних футболістів, організатори подбали про чудові подарунки не лише для переможців, а й усіх команд-учасниць. Медалі, футбольні м'ячі та солодощі будуть гарною нагодою за спортивну боротьбу, зазначила голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Незважаючи на тяжкі ночі для всієї країни, для нашої області, для нашого міста, ці діти, тренери, батьки знаходять в собі сили вранці приходити на чергові спортивні змагання, і цей футбольний турнір не став виключенням. Дітки показують свої найкращі результати, бажання перемогти у них горить в очах, і щиро радіємо за їхні здобутки, за те, що у них дійсно виходить грати в футбол. Фонд Ігоря Палиця тільки разом підтримує подібні турніри, адже бачимо, з яким запалом діти відвідують спортивні секції, з яким запалом діти грають у футбол.
Було складно змагатись єдиній дівчачій футбольній команді «Амазонці» серед хлопців, але останніми не були. І, як вважає одна з найкращих амазонок Поліна Бондарук, все більше дівчат захоплюється цим спортом.
Дуже рада, що брала в такому участь змагань. Ну, ми всі ігри програли, останню виграли, мали якусь надію ще ж виграти і не здавалися. Це хороший досвід, що суперники сильні. Ну, я не засмучувалась прям, але так, трошки можна засмутитися за це. Я люблю футбол, тому що він надихає мене, мені він подобається. Це може бути і хлопчача, і дівчача гра. В Україні зараз дуже багато і дівчат, які займаються футболом, і хлопців.
Останній турнір літа став яскравим підсумком шкільних канікул і водночас подарував дітям хороший старт перед новим навчальним роком, де на них чекатимуть нові змагання та перемоги. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.